Я кажу це тому, що сьогодні найактуальнішим усвідомити необхідність зміни України. Сьогодні ви вступили в Львівський політех в момент, коли вся країна бачить відчинену браму часу. Ми маємо знову можливість повернутися до Європейського дому. Цієї осені може відбутися історична, омріяна багатьма поколіннями українців подія повернення України з ГУЛАГу до Європейського Союзу. Я кажу це вам, студенти першого курсу, тому що вам творити нову Україну. Ви мусите замінити еліти пограбування, які сьогодні краї... керують країною, на еліти розвитку. Останнє, що я хочу вам сказати, спираючись на свій досвід в роботі, в політиці, просто в житті, хочу вам сказати, що місце для докладання ваших зусиль є завжди. Пам'ятайте, що кожен день на землі, і, зокрема в Україні, розпинають пророка. Пам'ятайте, що кожен день на землі, в тому числі в Україні, кожен день триста спартанців тримають свої фермопіли. Пам'ятайте, що кожен день на землі, і зокрема в Україні, кожен день іде судилище, де людина каже, і все-таки вона крутиться. Кожен день в Україні є місце останнього бою на перевалі, коли повстанці захищають своїх, своїми грудьми. Вам все це належить зробити, починаючи з сьогоднішнього дня. Бо ви стали не просто студентами, ви стали львівськими студентами, ви стали студентами Львівської політехніки. А це накладає вас як обов'язок вчитися, так і обов'язок бути громадянами нової європейської країни. І я дуже сподіваюся, що колись настане час, коли так збоку, будучи старшим, ми будемо з гордістю дивитися на випускників Львівської політехніки, які своїм життям будуть доводити не тільки необхідність боротьби, а будівництва великого, комфортного українського дому в Європі. Пам'ятаєте фразу Драгоманова, великого українського громадянина? Він казав: «Я європеєць українського походження». Бажаю вам всім бути саме такими громадянами, українцями в об'єднаній Європі. Для цього у вас є всі можливості, у вас найкращі викладачі, у вас найкраще місце. Вчіться, дружіть, кохайтеся і пам'ятайте, що вам належить перетворити гасло, яке ми поки що вимовляємо з надією, на гасло, яке має бути ствердним. Слава Україні!